Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд свого улюбленого зеленого куточку осені двадцять двадцять п'ятого року. Я вже знімала цей куточок, але хочу ще раз вам його показати, тому що рослинки мігрують, переїжджають в нове місце, тут з'являються нові рослинки, вони ростуть, розростаються, і тому, я думаю, вам буде цікаво пройтися зі мною цими чудовими рослинками. Зараз я кожну вам покажу з них ближче, як вони виросли, як змінилися. Якщо ви завітали до мене на канал і дивитесь мої відео, вам подобаються ці шикарні рослинки, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Сьогодні у нас кінець вересня, світовий день вже значно змінюється. І зовсім скоро вже світовий день буде ж зовсім маленький. І, звичайно, рослинки, ну, дещо хворіють у цей період, адже їм зовсім недостатньо освітлення. А тут вони у мене без підсвічування, на стелажику з підсвічуванням у мене тільки, ну, більш такі маленькі рослинки, бо ці займають там дуже багато місця. Почну свій огляд ось із цієї зеленої маленької полички. Дуже хочеться <laughs> показати свою неймовірно красивенну маранту. Я вже її якось влітку показувала, але вона розростається ось і досі випускає ось такі палички, які потім розкручує в листочки. А верх-верх, подивіться, це все молодий нарост. Ось вони трошки кольором відрізняються, це старі листочки, такі вже світло-зелененькі, а там пустили два паростки молоді, я їх підв'язала. Ну, шикарнюча маранта. На верхньому поливі я її поливаю. Якийсь один час, мабуть, ставила на гніт, поки вона маленька була і адаптувалася. А потім поливаю весь час зверху. Сцендапсус золотистий у мене тут гарно розрісся, в мене їх два. Дуже гарно розрослися. Тут я вже позакручувала ці гілочки. Ну і така варієгатність. Він трошки далеко від вікна, але тут достатньо йому освітлення. Також ось тут уже гарно кущиться моя монстерка.
Назву так швидко не скажу. А ще в ній росте ось із філодендрона такий паросточок. Я їх разом всі вкорінювала, разом посадила. Я думала, він і не виживе, а він ще й живе. Також не пам'ятаю назву, але знаю, що це паросточок був із філодендрона. Так, ось нарешті так гарно пустила свої пагінці. Це Enjoy. Enjoy. Ну, чомусь ось тут трошки зверху підсушує листочки свої старі. Не знаю, я його, мабуть, скоро пересаджу. І трошки ширший горщик, і ось ці пагінці туди закручу і вкоріню, і тоді він краще листочки пускає. Такий він трошки вередливенький, як на мене. Так, перейду до своєї стієчки, підставочки, до своїх бігонієчок. Касерпантин, вона у мене давно тут стоїть на самій верхівці, робила її вже окремий огляд, тому що не можна не звернути увагу на це цікаве забарвлення цих листочків, величезних листочків. Вона у мене ще з самого початку. Ну, така цікава, таємнича, темна і досить гарно розростається. Так, там у мене під самим верхом шизматоглотіс. Е, показувала про нього, розповідала, є окреме відео. Ну, не сильно він росте, скажу так, він на ґрунтовому поливі в мене п'є водичку, але щоб він так гарно якось ріс за літо, ну, випустив так, дещо випустив листочків, але не дуже багато. Так, ось тут у мене нижче ще одна маранта, ще одна красуня. Так, в мене маранти якось випадково з'явилися, і не зразу мені вдалося якось з ними подружитись, щось вони росли, не росли, а потім все ж таки порозросталися. Це все обмолоть. Ось знову вже осінь, а вони випускають, ростуть. Ну, видно, їм подобається. Ось такі, дивіться, і так люблю оці ці нові листочки, які вона намагається випустити, а потім розкручується. Дуже гарно. Спостерігаю постійно за цими новими листочками, які ось-ось народжуються. Взагалі такий неймовірний окрас листя, красивенний. Так, ось тут ще зверху у нас бігонієчка Black Fund.
Казала колись <laughs> весною про неї, що потрібно пересадити, бо в неї такі досить великі різоми висять. Ось так вона попускала їх. Ну, на вікні вже, на підвіконні або на стелажі її вже взагалі так вона займає дуже широко місця, а тут вони просто звисають. Але, якщо чесно, так не хочеться мені її чіпати, <laughs> пересаджувати. Я завжди боюсь пересаджувати великі рослини. Ну, не боюсь, але вони тоді трошки втрачають свою всю красу. До речі, зніму скоро якось відео про ті рослинки, які я липні пересаджувала разом з вами, великі рослини, і як вони змінились. Ну, досить так непогано. Так, це ще згадала ідею для свого відео. Так, ця краса помаранчева. Еутум Ембер, да? Так, якось вона вимовляється, всі її знають. Це, мабуть, одна з найяскравіших бігоній. Ну, і з таким помаранчевим листям. Ось також вона ось тут стоїть. Ну, вікно ось тут у мене, а тут ця підставочка, і вона ціле літо тут у мене росте. Ну, така яскрава. Ну, деякі листочки ось такі, бачите, <laughs> різнокольорові. А деякі шикарні, яскраві. Спустилась вже дещо нижче. Тут в мене гі ранкова роса. Ну, зверніть увагу на це листя. Шикарнюче просто. Розкрас, оці росинки, які розкинулися по траві. Ну, назви дуже такі гарні підбирають наші селекціонери. Це селекції Ірини Губан рослинка. Декілька у мене їх є. Дивіться, красунечка яка. Вона пересаджена, вона була більш густіша, але якось вона так за літо не дуже багато наростила листочків. Звичайно, це ось всередині молоді листочки, вони ще вони ростуть після пересадочки, але ці ось такі довгі пускає, ті коротші, ну так, нарощує листочки, нічого не можна сказати. Так, це також е, Ірини селекції Гі ртуть. Е, ну, тут взагалі можна сказати про колір листя, дуже він цікавий і практично неповторний. Я не знаю більш схожих бегоній із таким розкрасом. Це є ртутний колір, ну він такий серебристий і віддає такою розовиночкою основний колір.
Неймовірно красивий розкрас цієї бегонії. Так, на листочки вона не дуже щедра, зразу скажу. Сидить, сидить, потім випустить так листочок собі і любуйся <laughs> їм. Нижче Д С сказка. Сказка у мене також дуже розрослась, широченна така. Вона в мене в плошечці такій. Ну, вже якось буду робити ще осінні огляди взагалі всіх рослин, то буду виймати їх на стіл і показувати з усіх сторін, але в цілому вона така дуже шикарна, нарощує багато листочків. Ну і в самому низу у мене тут фікус Бенджаміна. Да, ось пускає молоді листочки, і трошки не вистачає, мабуть, йому освітлення. Я вже не знаю, де їх ставить, але він досить гарно підріс. Це, ну, мабуть, пару років йому, і я виростила його із пагінця. Також показувала, розмножувала, ставила водичку, він дуже гарно пускав корінчики, тут їх, мабуть, два. Ось так росте. І перейду до наступної своєї підставочки. Ось тут зразу у мене кадрі красуня, квітка Фата Моргана. З такими красивими промінчиками сонячними на такому темному бархатистому листі. Дивіться, яка красуня. Але я вже колись казала, чомусь у мене на цих темних листочках такі плямки, наче щось його їсть, наче там і нема нічого, але чомусь листя таке, ну, не одного кольору, а з такими плямочками. Так, поряд десь Джоконда. Знаєте, Джоконда не дуже якось і змінюється. Вона не дуже швидко росте, вона наростила густий такий набитий кущик і собі, так вона себе, собі існує. Безпримхлива, стоїть, росте. Хто любить і не любить часті пересадки, ось красунечка. Безпроблемно. Так, вище підіймаюсь. Десь весела метелиця з своїм шикарнючим листям. Ось так сонечко сьогодні гарно світить і навіть засвічує мені трошки екран. Показувала цю красу. Така дуже-дуже дочекатись у неї листочок мох треба довго. Вона у мене досить давно.
Але листочки нарощує, ну так, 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 дуже-дуже важко. Але ось, ну, більш-менш так уже вона розрослась і можу вам її показати. Бо огляд її, ну, прям так хотілося їй повихвалятися, тому що вона дуже така примхливенька і невідомо, що з нею буде завтра. Тут ще поряд в мене стоїть аглаонема. Так, щось їй, я бачу, вона тут з місяць у мене стоїть чи більше. Красуня, прекрасна. Я так люблю ці аглаонеми, мабуть, треба знову огляд з ними зробити. І навіть почала випускати дітки. Дивіться, ось одна, ось, до речі, інша. Ну, не зовсім, якби для мене, на мене, для неї тут місце. Так, їй тут, ну, дещо тісновато. Все ж таки я її десь переставлю в інше місце. Ну і з самого верху Д С Весняний сад. Це дві вони в мене найбільші, як на мою думку, найкрасивіші, найшикарніші. До речі, я цю досить недавно пересадила. Багато убрала нижніх листочків з неї. Ну, тому вона, можливо, але, але все одно красива. Ну, якось так, дякувати Богу, <laughs> пересадочку витримала. І нижче ось тут це Перл де Парі. В неї такі листочки, сонечко сховалось десь, чи ховається, такі, як перемиті, вони блищать. Також вона в мене дуже давно, дуже такий набитий кущик, який вже, певно, потрібно ділити. Щось мені не дуже хочеться їх ділити, ці кущики, бо потім не знаєш, куди їх дівати. Так, краса. В неї таке ніжне е, серебристе листя і з такими рожево-темно-зеленими прожилочками. Також, мабуть, треба зняти її як рослину тижня, тому що тут якось, ну, не дуже падає освітлення красиво і не дуже видно цю красу листя. Перейшла на іншу сторону своєї підставочки. Це азіатська тундра. Також безпроблемна рослинка. Якщо ви хочете придбати, починайте з таких рослинок. Вона не дуже реагує на світло, тому що в неї світлі листочки.
Бо взагалі на світло реагують яскраві темні сорти. Ось як ось цей Regal Minuet. Він шикарний, красивий, дивіться, який він за розміром. Стоїть тут внизу, світла достатньо. Але я, коли я його показувала після зими, то в нього листочки стають більш серебрясті, ну, срібні, вибачте. А зараз він має ось такий шикарнючий окрас. Тобто він стоїть в самому низу, вікно ось зверху, це південна сторона. Сонце тут завжди гарно світить, але ось у мене висить тюль і стоїть отака підставка. Ось тут ще одна червона красуня. І, ви знаєте, досить гарно не опалює листочки, і світла достатньо, і ну, непогано себе почувають. Так, повернулась до Regal Minuet, який дуже сильно реагує на освітлення. Так, вище Месона. Ну, розрослась вона у мене, звичайно, краса. Також було відео у мене про огляд її однієї, тому я сильно зупинятися не буду. Пролистайте декілька відео назад, і ви побачите цю красуню у всій її красі. Хлорофітум оранж. Я коли вперше його побачила на фото, у відео, я зразу в нього закохалася. <laughs> У ці яскраві помаранчеві такі пагінці, взагалі незвичайного кольору. Я не знаю ще такі рослини, щоб такий був контраст. Листочки зелені, прожилочка, і ось він росте від землі ось такого яскравого помаранчевого кольору. Дуже неймовірно красива рослина. Він уже розрісся і <laughs> займає досить багато місця, навіть, ну, ось така моя підставка, вона досить велика. І на ній вже моїм рослинкам не вистачає місця. Ну і хлорофітум також. Були декілька відео про нього. Якось не зразу він у мене гарно ріс. Щось я не могла зрозуміти, що йому потрібно, а таки ж все ж таки пристосувалась і він нарешті розрісся.
Ще ось тут сцендапсус у мене розрісся, красивий, своїми золотистими листами. Ну, зелені, але такі є на ньому, ну ось, видно десь трошки золотисті прожилочки. Все ж я думаю, що йому недостатньо освітлення, тому він більш зелений. Ну і перейду до ось цієї яскравої красуні. Це Гі Блоді Мері. Після пересадки повихваляюся зараніше, хоч окремо хочу зробити відео про ті, що ось в липні пересаджувала з менших горшочків в більші. І вона шикарно розрослась. До речі, якось і корінням заповнила весь горщик. Ну, взагалі, на кореневу систему вони трошки такі бігонії, ну, не дуже гарно пускають. А ця, а ця, а ця просто, просто, просто. Дивіться, яка яскрава, красива красуня. Гі Блоді Мері. І поряд ось тут стоїть моя ціле літо хомаломена, яку я придбавала на подарунок і собі не могла стриматися. Взагалі це нова рослина, але якщо у вас є місце, де її поставити, купуйте, це безпроблемна рослинка. Трошки, наче, почала мене піджовкувати листочки, але я думаю, що все ж їй потрібен трошки субстрат, такий є більш споживними речовинами. Я вже неодноразово повторювала, що я свої рослини не підживлюю чомусь. Ось як згадаю, коли то кинуте довгограюче добриво, а так, ну, бегонії цього не потребують взагалі. Я їх там пересаджую, і вони прекрасно себе почувають в новому субстраті, достатньо там якихось поживних речовин. Ну, а мабуть, деякі все-таки, ось такі, як хомаломена. Я думаю, що її потрібно пересадити в більш поживний субстрат. Ну, мабуть, я так і зроблю на зиму, не знаю. Ну, щось почала ось під кінець літа, вже не один листочок, ось так пожовк. Можливо, просто удобрить, не знаю. Можливо, і так, можливо, просто пробую її поливати з добривом. Просто мене на це якось не вистачає часу. Тут хоч би вистачило часу їх взагалі пополивати всі. Ну, і ось тут калізія обросла, я її так туди посадила-посадила, а вона росте ось таким красивим, ось таким обросла весь горщик. Краса.
Взагалі така безпроблемна рослинка, нарізав, нарізав, поставив або в водичку, або зразу в ґрунт, і вона прекрасно росте. Зробила осінній огляд свого зеленого куточку і хочу сказати, що неодноразово попадає в мої відео ось цей інструмент, незамінний помічник, який в нас є, який рятує нас від відсутності освітлення. Адже знову ми їм користуємось, тому що все те, що ви чуєте останнім часом відбувається в Київській області, все відбувається біля нас. І в нас вже немає світла досить частіком, його відключають, тому ця екофлошка, наш незамінний помічник, а вона дуже важка і для відео я її не можу переставляти. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Ось ще моя картинка, повихваляюсь, яка попадає в відео періодично, яке я тут знімаю. Це багато років назад я трошки <laughs> вишивала хрестиком. І ось така картинка. Це моя перша, ну, в мене їх всього дві, <laughs> тому так, ну ось така висить. До речі, мені подобається для столової, для вітальні досить непогано. Ще раз дякую всім, що заходите до мене на канал. До нових зустрічей, мирного неба. Не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі.